Вітаю вас! Якщо ви давно не робили замовлення в компанії Farmasi та втратили свій особистий кабінет, в цьому відео я розкажу, як його відновити, а також як відновити дисконт. Перше, якщо ви пам'ятаєте свій пароль і логін, ви можете тут ввести U A і номер ваш, або ви можете зайти замість логіна ввести свій номер телефону три вісім і номер телефону. Якщо ви не пам'ятаєте пароль, як в моєму випадку у консультанта, ви натискаєте «Забули свій пароль». Далі ви вказуєте тут так само свій номер телефону три вісім і вам на пошту приходить пароль. Нажимаєте кнопочку «Відправити». В моєму випадку вже е, прийшов пароль. Вам приходить посилання, ви по ньому переходите, посилання приходить в ес ем ес і вводите новий пароль. Я вже ввела, натискаєте «Скинути пароль». Пароль відновлено. Ок. Далі ви вводите логін і пароль, переходите в свій кабінет, у вас таке віконце з'являється. Ваш статус віп-клієнт втрачено. Зараз нам треба його восстановити. Ви натискаєте кнопочку віп-клієнт. Це ви будете консультантом зі знижкою. Якщо ви натиснете просто клієнт, ви будете, будете бачити в своєму кабінеті ціни каталогу і дисконт, ну, дисконту вже не буде. Натиснули. Так, далі. Тепер вам треба обрати наставника. В мене якби ну, обрали мене наставником. Тут нічого не міняємо. Якщо ви хочете змінити, вам треба поставити тут нового, але треба знати його номер. Далі ви обов'язково ставите тут галочку «Даю згоду» і натискаєте кнопочку «Стати консультантом». Все, ваш аккаунт успішно створений. Надалі ви можете зайти, подивитися всі категорії товарів, зробити швидке замовлення. Якщо ви не пам'ятаєте як, ви натискаєте сюди, ось кнопочка «Швидке замовлення», переходите і тут можете додати або з категорій товарів, або можете Зараз хвилиночку. Або можете по коду і додати його сюди в кошик. Як робити замовлення, я запишу окреме відео. Будь ласка, восстанавливайте свої кабінети. Якщо у вас виникли якісь питання, звертайтеся, свій телефон я залишу знизу.